Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги іще один патронташ на руку. На цей раз для набоїв 338 Лапуа Магнум. В цьому патронтажі розміщається 7 набоїв даного калібру. Патронтаж виконаний із американської кордури 500 ден в кольорі мультикам. Основа пластик міліметровий, обтянутий той самою кордурою, фастекси і 3D-сітка корейського виробництва. Резинка там стоїть поліамідна українського виробництва. Набої ось так розташовуються. В кінці ось тут пластиковий Г-образний фіксатор, пришитий до основи. Він стерчить отак ось тут, щоб куля впиралась і далі не йшла. Щоб набой позиціонувався по ось цій крайній лінії. Так попросив снайпер. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.